Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. 15 важливих питань до лікаря-невропатолога на ВЛК та відповіді. Чи достатньо лише огляду невропатолога для встановлення діагнозу? Ні, огляд – це лише перший етап. Для підтвердження діагнозу можуть знадобитися додаткові дослідження МРТ, КТ, ЕЕГ, УЗДГ, судин голови та шиї, електронейроміографія тощо. Чи можуть мене змусити проходити всі обстеження, навіть якщо я не маю скарг? Якщо лікар вважає, що є підстави для більш детального вивчення вашого стану, він може направити на обстеження, проте маєте право відмовитися, але це може вплинути на висновок ВЛК. Чи може лікар на ВЛК навмисне не призначати важливі обстеження, щоб визнати мене придатним? На жаль, такі випадки трапляються. Якщо ви відчуваєте, що ваш стан потребує детальнішого розгляду, варто наполягати на направленні або звернутися до незалежного спеціаліста. Якщо в мене були проблеми з нервовою системою до війни, чи це вплине на висновок ВЛК? Так, але лише за умови, що є підтверджені медичні документи про попереднє лікування. Без них ВЛК може розцінити стан як незначний або не пов'язаний із військовою службою. Які обстеження є обов'язковими при підозрі на черепно-мозкову травму? Основні обстеження – МРТ або КТ головного мозку, ЕЕГ при підозрі на епілепсію, офтальмоскопія для оцінки внутрішньочерепного тиску, УЗДГ судин голови та шиї. Чи можу я самостійно пройти МРТ або ЕЕГ і принести результати на ВЛК? Так, можете, але ВЛК може не врахувати ці результати, якщо вони зроблені поза державною медичною системою або якщо їх не підтвердять у військовому шпиталі. Чи правда, що у багатьох військових після контузії не знаходять порушень на МРТ? Так, функціональні порушення нервової системи, запаморочення, головний біль, ПТСР не завжди видно на МРТ або КТ. У таких випадках важливі неврологічні тести, ЕЕГ, а також детальне опитування лікарем. Чи можуть у мене виявити ПТСР під час проходження ВЛК у невропатолога? Невропатолог може запідозрити ПТСР за симптомами, але остаточний діагноз ставить психіатр. Якщо у вас є постійні панічні атаки, тривога або безсоння, варто звернутися також до психіатра. Чи можна підробити або вплинути на результати ЕЕГ чи інших неврологічних тестів? ЕЕГ можна навмисне викликати зміни, наприклад, через безсоння перед обстеженням, але досвідчений лікар може це помітити. Інші тести, як от МРТ або УЗДГ, практично неможливо підробити.
Чи можуть неврологічні захворювання бути підставою для повного звільнення від служби? Так, наприклад, епілепсія, важкі форми розсіяного склерозу, серйозні наслідки інсульту, важкі ураження периферичних нервів, але легкі форми можуть лише обмежити придатність. Якщо лікар ВЛК каже, що в мене все нормально, але я відчуваю проблеми, що робити? Варто звернутися до незалежного невролога для повторного обстеження. Якщо висновки різняться, можна оскаржувати рішення ВЛК у вищих інстанціях або через суд. Як часто лікарі ВЛК можуть помилятися у неврологічних діагнозах? Помилки трапляються, особливо якщо діагностика проведена поверхнево або без необхідних досліджень. Деякі неврологічні захворювання проявляються приховано, тому важливо наполягати на повному обстеженні. Чи можуть мене направити на додаткові обстеження вже після рішення ВЛК? Так, якщо ви подаєте апеляцію або якщо з'явилися нові скарги, можлива повторна медична комісія з додатковими дослідженнями. Чи можуть мене визнати обмежено придатним, якщо є проблеми зі спиною, грижі, протрузії, радикулопатія? Так, при значних, значних порушеннях, підтверджених МРТ та електронейроміографією, але якщо симптоми мінімальні або немає порушення функцій, можуть визнати придатним. Чи можуть на ВЛК спеціально завищити мою придатність, якщо є кадровий дефіцит? Так, у деяких випадках можуть ігнорувати легкі або навіть середні неврологічні порушення. У таких ситуаціях важливо мати підтверджені діагнози від незалежних лікарів. Якщо у вас є питання стосовно невропатолога, лікаря на ВЛК, пишіть у коментарях. Давайте доповнимо цей список, щоб було всім зрозуміліше і легше нашим побратимам проходити ВЛК. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.